Добрий ранок всім. 15 лютого сьогодні, 23 рік, 9 ранку. Стою я ж на розвантаженні, приїхав у Свято-Петрівське, так. Привіз ці бухти. Зараз 0 градусів показує датчик за бортом. В принципі, погодка хорошенька, бачимо, да? Сонечко на вулиці. Що, я піднявся, зареєструвався, да, дав на охорону документи, мені сказали розтентовуватися. Зараз будемо йти, і я вам покажу, що до чого, з чого ми починаємо, що і як. Думаю, вам буде комусь може цікаво, як я розтентовую прицеп. Покажу вам ті бухти, які я притягнув. Ну що, будемо йти, гоу. Ну що, ось ми в кузові, отакі бухти. Отак вони ув'язані по одному ремішку, лежать на місці. Нікуди вони не ділися. Бачимо, доїхали і всі чотенько. Так, що в мене ще проблема? Зламалася одна доска отсюда. Тріснула. Надо якось її реанімувати, взагалі її треба замінити. Бо це херня. Коротше, що ми робимо? Ми беремо зараз з вами. Я ось підняв, оцепив, там, бачите, замочки такі є кругленькі. Витягуєш його на себе. Оцей отот пальчик на себе витягуєш і проводиш його в сторону. З одної, з другої сторони відцепляєш. І потім підіймаєш оцей верхній козирьок, за який закриваються ворота. Ось він зверху. І потім є у мене такий ремінь. Ми його зараз беремо. Отак от. І починаємо двигати кришу. Ага. Хер сейчас так сдвинешь. Короче, надо мені сейчас пойти впереди, опустить подушки, а сзади поднять хвоста. Сейчас я цю процедуру сделаю, тоді буде удобніше, щоб наклон був туди, в ту сторону, до кабіни. Тоді легше криша піде. Зараз я піду подушки на прицепі підніму, а на тягачу опущу. І почнемо займатися ділом. Ну, отак от здвигається криша повністю до кінця. Бухти стоять. Сейчас я ворота открываю. Вот так вот воно все виглядає. Сейчас ждем звонка і заїжджаємо.
Ну, як я вам уже показав, да, процедуру, значить, все я зробив. Стою, зараз єдине, що тільки поки що забувся, треба опустити прицеп назад в положення транспортне по уровню. Ну і сам тягач, соответственно, нажать транспортне положення, щоб він вирівнявся і став чотенько ровно. Ну і, значить, ще раз, яка процедура. Спочатку я що роблю? Витягую повністю по тягачу, по колу, витягую пломбіровочний трос для того, щоб освободити ці кольця. Да? Оці кольця, в яких проходить цей пломбіровочний трос, соответственно, щоб ми могли бочину здвинути. Витягуємо, получается, трос, скручуємо з двох сторон. Я його обично закидаю всередину в кузов через борт. Потім беремо лесенку, у мене там є лестниця під прицепом, я вам може покажу, якщо ви не бачили. Ставимо лестницю, вилазимо і витягуємо повністю ленту, яка тримає вверх по кузову. Ось болтається, якщо вам видно в зеркалі, вона болтається. Да? Цю ленту ми витягуємо повністю і до самого верху. Тобто на лестницю залазимо, стоїмо і витягуємо його. Да. І так це робимо з чотирьох точок. Тобто два спереді з двох сторон, справа з лівого борта, і два ззаді, справа з лівого борта. Потім що? Відкриваємо ворота. Ну так, щоб отут поток машин серйозний, відкриваємо ворота акуратно, заходимо всередину і починаємо робити ту процедуру. З двох сторон два маленьких замочка, пиптика такі, ти, виходить, його на себе витягуєш і прокручуєш його. Він в такому положенні фіксується, витягнутому. Ну, щоб з пазів вийшли пальці. Потім підіймаєш задню кришку доверху, вона на таких, типу, як скажемо, амортизаторах таких, да? Подимаєш вверх, на стойках таких. Подимаєш її вверх, вона фіксується. Все. Получається, кришу вже нічого не держить. Ти береш цю, ну як у мене зав'язаний старий ремінь, за нього береш і просто тянеш до упора. І там на упорі, коли доходить повністю вже криша наша здвижна, доходить до пікової своєї точки, оті замочки два, от соединяєш обратно їх вниз, отак, і вони фіксуються в отверстия по бокам там у цих рельсах, які йдуть, да, поверху. Ну і така от процедура. Фіксуєш все, і в принципі криша, ви бачили, здвижна, потім береш, відкриваєш ворота, фіксуєш їх на крючки і таким макаром заїжджаєш. Бухти я не відсоєдиняв поки. Ремні оставив на бухтах, від те саме, відщолкнув вже в кінці, коли заїду на територію, вже коли перед самою вигрузкою. Ну, на всякий случай, знаєте, зараз буду заїжджати на веса. Тут, кстати, такий заїзд вузенький, не широкий на вагах, коли заїжджаєш. Поэтому я поки оставив їх ув'язаними, бухти. Потім уже по факту заїду і отцеплю. Ну, коротше, така процедура. Не знаю, як скоро це буде. Тільки що ось один ман виїхав, ззаді ще стоїть один ман, і за ним стоїть ще один ман. Коротше, тут, і, по-моєму, ще й Рено Магнум. Тут, по-моєму, 3 чи 4 машини стоїть, але може бути таке, що ми на різні склади. У нас різна, у мене оцинкована бухта, в них там чорний метал, я бачу, поэтому, ну, це справа така. Ми можемо в різні склади заїхати одночасно. Хто кого наберуть, той поїде. Коротше, чекаю дзвонка. Отакі діла, друзі. А всім гарного перегляду, гарного вам дня. Сонячний день сьогодні гарненький такий. Поэтому всім добра, давайте на зв'язку.
<laughs> Братва, ну я не удивлен, 16:30. <laughs> Я ще чекаю. Ну, Метінвест, я знаю, вони так працюють. Я ж работав на Вартісі рядышком тут. У них таке є. І вони, по-моєму, якщо не ошибаюсь, до 17 ОО і все, і контора на сьогодні закривається. Ой, чувствую я, що сьогодні я не вигружусь. Це, мабуть, буде завтра. <laughs> Сутки простояв. Ну, простою, по крайней мере. Не простояв ще сутки, а простою. Вот такі от пирожки. Я розумію, що это легкий попадалово, да? Ну нічого, таке буває в нашій роботі, нічого ти не зробиш з цим. Мусиш чекати. Мусиш чекати, нікуди не дінешся. Отакі діла. 16:30, полчаса мене не запустили. Ну, не знаю, до 5 буду чекати, що вони там скажуть. Дальше все тоді. Саме в цій ситуації, що напрягає, то що я зранку стою розшторений, і я тепер не знаю, що мені робити. Або на ніч обратно зараз лізти шториться, чи так і оставлять його на ніч, не знаю. Може, все-таки брезент, кришу все-таки, наверное, потяну назад, закрию ворота на ніч. Я что-то, блядь, не хочу оставлять я машину розштореною вночі. Ну, я реально розумію, що нічого не буде, но, тем не менее, знаєш. Може, за ніч сніга випаде стільки, що я утром буду в ахуї, тупо, блядь, встану, машина заліплена вся. Хер його знає. Короче, вот такі діла. Буду держать руку на пульсі. <laughs> З вами зв'язок. Скажу, що дальше. Покажу, буду понимать. Або вже включу зранку вам покажу, що новий день. Скажу вам привіт, новий день почався. <laughs> Як це має бути? Чи як це може бути, чи як це буває у других ютуберів. Да, я не в захваті від такої ситуації. Я розумію, що бачу, що люди розбігаються. Вон виходить якась машинка, може, мене зараз і заженуть, якийсь давчик білий виїжджає. Чи ман? А ні, начебто ман. Але ж тут така ситуація, тут в основному маса заходить на завантаження, а ті, хто розвантажується, передо мною зайшла буквально одна чи дві машини зайшло на розвантаження передо мною. І ми грузилися в одному місці в Кривому Розі. Обидва, і я, і ще й один колега, третій стоїть з нами тут. Так, добре, йде колега, треба. Давайте до зв'язку.